Не переймайтеся очікуванням, воно все одно врахується для отримання громадянства в майбутньому тут в Канаді. Це коментар до відео, де я розповідаю, що ми вже довго очікуємо на наш піар. І це дійсно так. Ці роки, які ми тут перебуваємо, вони дійсно врахуються для подачі на громадянство, але є деякі нюанси, і про них я вам зараз розповім. Для цього ми будемо користуватися офіційним сайтом canada.ca, і ви побачите, чому саме очікування в тимчасовому статусі має деякі такі неприємні моменти. І так, коли ми відкриваємо офіційний сайт, ми бачимо, що дійсно для того, щоб податися на громадянство, людина повинна мати постійного резидента в Канаді. Далі також ми бачимо, що людина повинна фізично перебувати в Канаді щонайменше 1095 днів, це 3 роки, протягом п'ятирічного періоду відповідності вимогам. Що це таке за відповідності вимогам? Це 5 років вашого перебування тут перед тим, як ви подаєте заявку на отримання громадянства. І далі саме цікаве, що нас дійсно цікавить стосовно тимчасових резидентів Канади. Хто такі тимчасові резиденти Канади? Це люди, які тут знаходяться по visitor візі, це студенти, це люди, які тут знаходяться на work permit, або як українці по cuaet, які тут знаходяться у статусі worker. Що ми тут бачимо? Що для таких людей кожен день перебування в Канаді, фізичного перебування в Канаді, враховується лише як 0,5 днів. І максимум, скільки ви можете накопичити днів, це 365 днів. Це еквівалентно 730 дням або 2 рокам. Тобто, якщо ви тут перебуваєте 3 роки, 4, 5, 6, 7 і так далі, ці роки більше не враховуються. Тобто ми тут вже перебуваємо більше 3 років, і от все, що після 2 років, воно абсолютно ніяк не враховується в ті дні, які ми можемо зарахувати в 1095 днів, да, на подачу на громадянство. От саме тому це просто вже затягування часу до моменту, коли ми можемо податися на громадянство. І саме тому нам не дуже подобається те, що час розгляду нашої піар-справи так затягується, але в принципі ми нічого не можемо зробити. Тому я знаю, що деякі люди кажуть, що є якісь там окремі правила для українців, які тут перебувають по cuaet. Насправді на офіційному сайті такої інформації немає. Якщо ви знаєте, які там окремі правила є, можете надати посилання. Посилання на цю інформацію я залишу в описі до цього відео. Ви самі можете почитати всі вимоги, які тут написані. Тому ще раз, максимум, що ми можемо зарахувати до тих 1095 днів, це 365 днів.